У нас сьогодні такий хороший день, сьогодні понеділок, і ми знову їдемо у Звягель. Їдемо передавати котиків на Київ. Надіємося, що все благополучно, ми доїдемо, не прийдеться нам повертатися. Час зараз такий, ага, складний, ось я навіть бачу, бо ми на вокзалі. Даремно тут зупинилися. <laughs> Треба їхати далі. І ось ці котики і ще інших ми веземо передати на Київ. І потихеньку зараз буду вам знімати. Зараз трошки ззаді там перекладу, бо хтось возмущається з кимось. Ми ще котика веземо такого бездомного, у якого є опікун. Повеземо показати ветеринару, щоб вона глянула і зубки його, бо він надто худий. Каже, що ця жінка, що він певний час не їв і сходив в туалет якимось кульком. Ну, такое. Коротше, побачимо. Да. Може, хоч вона його приглостигонить, або чи покапати. Ну, побачимо, хай ветеринар подивиться. Поки цих вам показую. І ще у нас там далі є ще. Будемо їхати і вже як доїдемо до Звягеля, вже покажу вам наступних. Показую вам, хто у нас тут іще самий голосний їде перелаштовуватись. Це кішечка Ребека, яка теж у нас з базаром. Теж у неї всі документики готові, да, Ребека? Дуже гарна дівчинка. Тут переноска чуть задом, але всі переноски чорне і чорно-біле кошеня. А отут у нас оцей котик. Котик, що виглядає, ну, поганенько виглядає цей рижик. Жінка каже, може, його хтось забрав. Ну, ви побачите, я в клініці його зніму, як він виглядає. Хто ж його такого забере? Кошенят в мене не забирають, а тим паче дорослих котів. Ще й не кастрований, постійно б'ється. Ну, він у мене на черзі, розумієте, грошей не вистачає. Мені хоча б дівчат в першу чергу кішок зробити, а вже потім котів. Ну, бо нереально то все потягнути. Ну, ще зараз розплачу за попередню стерилізацію і буде по нулям. Ну, як завжди, це ж таке діло. Да, Ребека? Все буду показувати вам далі, їдемо. Показую вам ще двоє кошеняток. Це чорненька Багіра і чорно-біла Челсі. Зараз очікуємо перевізника. Сьогодні у мене три переноски вийшло, бо табіки <laughs> дітки завеликі і ті не дуже там поміщаються, ну дуже туго. Ми зараз побачимо, якщо у водія не буде місця, то прийдеться їх туди посадити до тих. Ну, поки так. І це у нас кішечка, яка плаче, і, надіюсь, вона заспокоїться в дорозі. Це наша Ребека. Ребека? Ребека, я за тебе дуже рада. Чесно. Стільки постів, стільки постів про неї, про її прилаштування. Всі пишуть шикарно. Репости люди місцеві робили, уявіть собі, там побагато, по 30 репостів. То зазвичай вони такого не роблять.
І нуль. Писала якась одна жінка, чим ви її кормите? <laughs> Я сказала, кормом. Ну, у мене нема грошей кормити кормом. Хоча я завжди кажу, або годуєте звичайною їжею, ну, звісно, крім кісток, риби, ну, все такого, да, або хорошим кормом. Якщо нема грошей на хорошу, краще давати там, ну, звичайну їжу, я маю на увазі, це щось там таке, що можна котам, <laughs> скажімо, да? Колись я свою сіму годувала кашею, наприклад, з фаршем, здається, з м'яском, так я мішала і до війни так годувала. Потім перейшла на корм, бо легше, ну і війна, знаєте, не завжди була змога варити кашу, приходилось бігати. То було так. Зараз я оглядаюся, дивлюсь, чи немає перевізника. Ну і людина, знаєте, нічого мені не відписала. Якщо вона нічого не відписує, то це означає, що це тако, знаєте, лиш би написати. Ще яка жінка теж питала, щось там питала, але теж в особисті нічогісінько. Тому отак вона і сиділа на перетримці, поки її не погодились взяти. Ну, вона кішка шикарна, вона лагідна. Плаче, бо, звісно, не хоче їхати, але нічого страшного. Ось я даю з кожним котиком, дивіться, паспорт зі всіма процедурами. Їхній паспорт там у табіків зверху. Моя ти мордочка сладка, вона така здорова мордашка. Така здорова мордашка. Да, я з тобою не попрощалась. Ні, я не буду відкривати, бо вона може чкурнути, це ж таке, знаєте, стрес. А тут у нас дорога, заправка. Будемо чекати від них новин. Да, кіся, новин будемо чекати. Надіюсь, що вас скоро заберуть в сім'ї. Да, кісюньки?